Досить складно. Чому? Тому що ми університет, який підпорядкований Міністерству фінансів, у нас державна форма власності, і до державної форми власності є окрема, окремі підходи до фінансування. Наприклад, в Ірпені школи, дитячі садки, лікарні, вони всі в більшості відновлені, тому що це комунальна форма власності, там спрощений порядок фінансування. І е, уряди інших країн, які приїжджали, вони кажуть, так, от Литва там відбудовує дитячий садок такий, там, е, там Естонія, Азербайджан, да, <laughs> відновлює лікарню.
Азербайджан.
І це дуже круто, дуже класно, але до державної форми власності тут чуть інші підходи. Ми спілкувалися з ними, але в них є свої бачення, тому, але ми руки не опускаємо, ми шукаємо можливості, тому що ми розуміємо, що за рахунок коштів державного бюджету ми скоро це не зробимо. Тому будемо йти шляхом залучення проведення фандрейзингових кампаній, будемо шукати кошти на відновлення, починаючи з центрального корпусу.